Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Вчора завершився розіграш Ліги конференцій сезону 2024-25. За цим євротурніром ми слідкували ще з липня місяця минулого року, розпочали ще з кваліфікаційних раундів, ну а вчора в польському місті Вроцлав відбувся фінал. Ще в передмові до турніру ми задавалися питанням, чи виграє Михайло Мудрик та його Челсі Лігу конференцій, оскільки на папері саме цей клуб виглядав явним фаворитом турніру. На жаль, всередині сезону самим Михайлом трапляється неприємна допінгова ситуація, але все одно ми продовжували слідкувати за аристократами. І аристократи в підсумку до фіналу пробиваються. Зокрема, в півфіналі здолали шведський Юргорден. В першому матчі впевнено на виїзді виграли 4-1, а в повторній зустрічі вдома дещо резервним складом здобувають мінімальну перемогу 1-0 завдяки голу Дьюсбері Гола на 38-й хвилині. Тож роботу зробили, до фіналу вийшли. Також в передмові до турніру ми задавалися ще одним питанням: чи вийде італійська Фіорентина третій сезон поспіль у фінал цього євротурніру? Нагадаю, попередні 2 роки вони у фіналах грали, але його програвали. Цього року фіалки фінал не програли, оскільки зупинилися в півфіналі, пропустивши далі іспанський Бетис. Севільський клуб дома здобув перемогу 2-1, а в повторній зустрічі на 30-й хвилині прямим ударом зі штрафного забиває бразилець Ентоні 0-1. Але фіалки ще в першому таймі не лише зрівняли рахунок, а навіть вийшли вперед завдяки дублю Робіна Гозенса. В обох ситуаціях були подачі з кутових, і Гозенс класно діяв на другому поверсі 2-1 після першого тайму. В другому нікому забити не вдалося, тож були призначені екстратайми, в який на 97-й Бетис зрівнює рахунок. Абде Езальзулі замикає прострільну передачу від партнера 2-2, тож Бетис проти Челсі у фіналі. Але севільці, вийшовши до фіналу, схоже, забрали з собою прокляття Фіорентини, оскільки в підсумку Бетис фінал програє. Це незважаючи на те, що перший тайм був повністю за севільцями. Саме вони на 9-й хвилині відкривають рахунок. Перехоплення м'яча в центрі поля, передача на капітана Іско. Багато хто в цій би ситуації завдав удару, а він робить прострільну передачу вздовж штрафної на Абде Ельзальзулі. І марокканець з лівої пробиває в дальній кут 1-0 за Бетисом. В першому таймі Бетис продовжував переважати, зокрема на 13-й хвилині за меж штрафної стріляє Марк Бартра, але голкіпер Челсі переводить м'яч на кутовий. На 21-й хвилині і вболівальники Бетиса, і тренерський штаб знову хапаються за голову, адже класну нагоду з меж штрафної змарнував Джоні. Його удар заблокували захисники Челсі. Перший тайм за іспанцями 1-0. В цьому сезоні багато класних замін в перерві матчів робив наставник Челсі Енцо Мареска. У перерві фіналу він також робить одну заміну, випускає капітана Ріса Джеймса. Звичайно ж, не для того, щоб той забивав та зламував гру, а для того, щоб тримав своїх партнерів по команді, як то кажуть, в тонусі. І аристократи зовсім по-іншому проводять другий тайм.
Всередині другого тайму за 5 хвилин Кол Палмер відзначається двома класними результативними передачами, і в підсумку саме цього футболіста було визнано гравцем фіналу. Так, на 65-й Палмер володів м'ячем в центрі поля, трішки просунувся до штрафної та черпачком закинув м'яч в штрафну супротивника, де класно на другому поверсі зіграв Енсо Фернандес. 1-1. А за 5 хвилин Палмер робить ще одну навісну подачу, цього разу на Нікласа Джексона. І нападник Челсі чи то плечем, чи то притиснутою рукою, але таки переправляє м'яч в ворота. І Челсі вже попереду 2-1. Ну а на 83-й хвилині капітан Челсі Ріс Джеймс в центрі поля нав'язує боротьбу супротивнику, в підсумку відбирає м'яч та розпочинає атаку. М'яч опинився у Джейдона Санчо, який забиває типовий для себе гол. Хитнув захисника та з правої закрутив в дальню дев'ятку 1-3. Відразу зняв футболку, отримав жовту, але яка різниця, його команда йшла до титулу. До фіналу було компенсовано 5 хвилин, на першій з яких у Челсі контратака, яку голом завершує Мойзес Кайседо, пробивши за меж штрафної 1-4. Феноменальний другий тайм для Челсі, ну і загалом феноменальна, майже ідеальна ліга конференцій для цього лондонського клубу. Челсі вигравав уже Лігу чемпіонів, Лігу Європи і от тепер виграв Лігу конференцій. Важко сказати, чи отримає медаль Михайло Мудрик. По крайній мірі в мережі вже є фото, де він з медаллю, але чи це його медаль, чи, можливо, якісь партнери по команді дав поносити. Нагадаю, на початку сезону Михайло грав, Михайло забивав в Лізі конференції, ну але потім прикра ситуація з допінгом. Для Челсі сезон дуже-дуже вдалий. Перший сезон для Енца Марески. На початку сезону навіть дещо були претензії на лідерство в АПЛ, в підсумку фінішували в зоні Ліги чемпіонів, ну і взяли титул. Скажіть, що Ліга конференцій не престижний турнір. Можливо, на початку так, оскільки, нагадаю, на початку сезону Челсі частенько резервним складом грав в Лізі конференцій. Але вже в плей-офф, тим паче у фіналі, була виключно основа. Вітаємо синіх з титулом. Ну і, як на мене, Ліга конференцій вийшла вдалою для поляків. По-перше, в польському місті Вроцлав відбувався фінал. По-друге, Варшавська Легія стала єдиною командою, яка не те що не програла, а навіть обіграла Челсі. Це було в повторному матчі чвертьфіналу. Тоді на виїзді виграли 2-1, хоча далі пройшли саме лондонці. Ну і нападник польської Ягеллонії Афіміко Пулулу в підсумку став кращим бомбардиром турніру, назабивавши 8 голів. На цьому ставимо крапку в Лізі конференції сезону 2024-25. За півтора місяці кваліфікація наступної Ліги конференцій. Дуже сподіваємося, що в наступному сезоні в основному раунді цього євротурніру будуть виступати українські команди і буде за кого повболівати. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!